У долонях гір, на чистому повітрі і з формуванням спортивного характеру. Це про село Пилипець на Хустщині. Саме тут, на схилі серпня, відбулася знакова подія. У святковій атмосфері відкрили комунальний заклад «Дитячо-юнацька спортивна школа «Боржава».
Наша громада сформувалася на базі 10 сіл і, як би сказати, всюди є щось, але якщо розібратися, то ніде нічого нема. І ми вирішили створити ДЮСШ Боржава. Депутати підтримали нашу ідею. Ініціаторами створення були ми.
Відтак ініціативу підтримали міжнародні партнери та обласна влада.
Місцеві діти будуть отримувати тут можливість займатися спортом. Це важливо. Я вважаю, що якщо кожен день ми будемо відкривати такі поля спортивні, відкривати такі спортивні заклади для наших дітей, то це буде хороший позитивний розвиток в Закарпатті. Не дивлячись на те, що сьогодні війна, але ми змушені, місцева влада і територіальна громада змушені працювати над тим, щоб наші діти мали хороше майбутнє, перемога за нами, і тут важливо, щоб вони отримували спортивне виховання.
У школі планують розвивати ігрові, лижні та інші види спорту. Гірські діти разом зі своїми ровесниками-переселенцями матимуть змогу системно займатися руховою активністю. А поки в день відкриття взяли участь у мініфутбольних змаганнях і раділи реалізації ініціативи.
Настрій хороший, бо наша Пилипецька громада або, ну, вся громада зібралася, щоб пограти в футбол. Це дуже велике свято, гарне для нас свято. Ну, діти будуть займатися, відкривається новий стадіон, нові, ну, враження для дітей, бо до цього у нас тут нічого такого не було. І, ну, просто діти будуть займатися, може, щось і там посерйозно буде, має, що діти будуть займатися професіонально, якщо, ну, будуть ходити на тренування.
Займаюсь футболом з третього класу, серйозніше почала з п'ятого класу. І я дуже рада, що відкрили це поле, адже воно стимулює нас, мене, всіх займатися футболом ще більше. І я думаю, буде багато ще турнірів на цьому полі.
Крім 20 місцевих учнівських команд у турнірі, виступили в товариському мініфутбольному матчі і дорослі. Відтак усі зібралися на урочисте відкриття. А це очільники області, району, власне місцевої громади, представники патрульної поліції Закарпатської області, Закарпатської асоціації футболу та спорту в цілому.
Приїхали й закордонні гості. Зокрема, консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Томаш Беззех та керівництво Канадсько-української торгової палати. Було багато подарунків і проанонсовано чимало планів. Так, на стадіоні задумали спорудити трибуни, роздягальні, облаштувати полив поля, виконати інші важливі для життєдіяльності школи роботи.